Сьогодні у нас підглядалочка заняття, як малювати бабку котячим пензликом. Так, спочатку малюємо ажурне тіло. Такий довгий-довгий горішок з тонесеньких. Угу. І можна там, якщо вийде, вмістити. Так. Далі малюємо крильця такою рожевою було. Ось такою перехідним мазочком. Крильця розпочинаємо малювати від тіла. Це теж такі горішки. Так, спочатку малюємо бічні мазочки. Ми вже вчились малювати горішки. Потім ми малюємо центральний мазочок рівний. Потім з кожного боку вписуємо, скільки в нас там влізе. В одному чи два мазочки. Ось так, да. Так, не поспішайте. Фарбу, да, доберіть. О, дуже гарненьке крило. Наступне. Я сюди фарбу поставлю, щоб видно було. А, незручно. Один на кінчик. Ось такий горішок вигнутий, але теж центрально спочатку, да? І потім туди вписуємо. Так гарно. Є одна пара крилоч. І іншу пару крил. Давайте я попереду поставлю так фарбу. Угу. Набирайте фарбу. Так, правильно повторити. Є. Так. Гарно. І верхнє крило. Ось так. Гарно виходить.
Ой, яка гарна виходить бабка з такими рожевими крильцями, перехідним мазочком, ажурна. Ну, а зараз можна ватною паличкою поставити очі. Да, зелені. Добре набирайте, да. Так. Іншу. І котячим пензликом зелений носик домалювати. Ой, як гарно. Дивіться, яка гарна вийшла бабка. Краса.